З 1 березня пенсії проіндексують. Таке рішення ухвалив Кабмін 23 лютого. Пенсії буде підвищено майже на 8%. Трішечки не дотягнули, якщо точніше, на 7,9. До речі, обіцяли на, здається, 13. Розмір підвищення розраховувався на підставі інфляції та зростання мінімальної заробітної плати в Україні. Таким чином, середня пенсія зростає до 5717 гривень. І це середня 5717 гривень. Ось не питайте, що в мене з обличчям, знаєте, в цьому відео. Ну, тому що я не можу інше мати обличчя, коли я про це все говорю. Коротше кажучи, якщо узагальнити всю цю інформацію, середній розмір підвищення у нас, знаєте, скільки? 322 гривні. Наступна інформація після 322 гривень – це те, що уряд запровадив у нас тимчасові обмеження на максимальний розмір індексації пенсій. Це означає, що за результатами індексації, незалежно від категорії отримувача, розмір підвищення не може перевищувати 1500 гривень. Пояснюють ці обмеження тим, що такі заходи нібито дадуть можливість розподілити гроші, які призначаються для підвищення, таким чином, щоб забезпечити підвищення пенсій для громадян, які отримують найменші виплати. І також ще в Кабміні наголосили, що найменша виплата не може бути нижчою за, увага, 100 гривень. По цим, в лапках, чудовим новинам у мене все.